В серпні дві тисячі двадцять четвертого року фондовий ринок несподівано обвалився на дев'ять відсотків, а потім виріс на одинадцять відсотків. І ця статистика стала сюрпризом для багатьох інвесторів і змусила мене задуматись над своїми покупками у портфель цього місяця. Багато з таких акцій, які я купував раніше, як от Nvidia, A M D чи, наприклад, виробник напівпровідників S T M, продавалися з гарною знижкою, але я все ж вирішив обрати інші компанії. Вітаю на каналі Invest Garage, мене звати Ігор, і сьогодні ми зануримося у світ інвестування. Я з радістю поділюся акціями, які купив у серпні. Це був дуже насичений місяць для ринку і для мене також, і я не можу дочекатися, аби розповісти, що саме додав у свій портфель. Під час інвестування ми стикаємося з певними труднощами, наприклад, висока волатильність акцій. В один момент акції різко падають, в інший момент вони зростають, і це заважає нам вибрати гарну точку входу для нашого інвестування. Також існує така штука, як надлишок інформації. У світі є дуже багато різних новин та фактів, і іноді буває важко відсіяти цей інформаційний шум і зробити зважений вибір. Цього місяця я додав до свого портфеля акції компаній, які представляють різні сектори економіки. Це є технологічний сектор, банківська сфера, споживчі товари чи, наприклад, охорона здоров'я. Отже, давай перейдемо до найцікавішого мого вибору компаній у серпні. Цього місяця я створив окремий дивідендний портфель і купив туди суто дивідендні компанії, а причин цьому, в принципі, дві. Перша – це челендж дивідендного портфелю, а друга – це більша диверсифікація моїх активів. Коли одна частина знаходиться в секторі росту, де компанії зростають, але вона одночасно є більш ризикованою, а інша частина моїх активів знаходиться у секторі value компаній, які приносять дивіденди і одночасно є більш стабільними та надійними. Отже, компанія номер один в моєму списку – це Johnson енд Johnson з тікером G N G. Я купив дві акції за ціною сто п'ятдесят вісім доларів. І зараз компанія вже трохи підросла, її вартість сто шістдесят чотири долари за одну акцію. Johnson енд Johnson є одна з найбільших та найвідоміших компаній у сфері охорони здоров'я. Вона виробляє широкий спектр фармацевтичних препаратів, медичних виробів та споживчих товарів. Ось деякі аргументи за та проти інвестування в цю компанію. Отже, почнемо з плюсів. Перше – це є диверсифікація. Компанія Johnson енд Johnson працює в трьох різних сегментах. Це є фармацевтика, медичні пристрої та споживчі товари, що робить компанію більш стійкою до економічних коливань, оскільки вона працює в різних сегментах. І фактично, купуючи одну компанію, ти вже отримуєш певну диверсифікацію. Друге – це є стабільність. Johnson енд Johnson фактично є одною з найстабільніших, найнадійніших компаній у світі з більш ніж п'ятдесятирічною історією підвищення дивідендів.
що робить її привабливою для інвесторів, які шукають надійний і стабільний дохід. Третє – це інновації. Компанія постійно інвестує у нові розробки та дослідження, що дозволяє їй запускати нові лінійки продуктів та підтримує конкурентоспроможність компанії, що дуже важливо для довгострокових інвесторів. І четверте – це фінансова стабільність. Johnson енд Johnson має досить сильний баланс, що дозволяє їй ефективно управляти борговими зобов'язаннями та інвестувати у нові проекти. Давай тепер трошки поговоримо про негативні сторони та ризики, які несе інвестування в цю компанію. Перший – це юридичні ризики. Компанія стикається з численними судовими позовами, особливо з використанням талькової продукції, що може призвести до високих судових витрат та негативно вплинути на баланс компанії. Конкуренція. Незважаючи на свою сильну позицію на ринку, компанія стикається з високою конкуренцією з боку величезних фармацевтичних компаній, таких, наприклад, як Eli Lilly, що може вплинути на її частку на цьому ринку. Та ще один камінь в город Johnson енд Johnson – це юридична зарегульованість. Оскільки компанія працює в сфері охорони здоров'я, дуже важливим для неї є регуляторні політики з боку держави, так як вони швидко міняються, і це може вплинути на подальший розвиток компанії та її прибутковість. Висновок. Так як моя стратегія інвестування передбачає довгий термін, акції Johnson енд Johnson будуть хорошою покупкою для мене завдяки своїй надійності та стабільності. І навіть незважаючи на певні ризики, пов'язані з судовими позовами чи конкуренцією, компанія все ж має гарний фінансовий стан та хороші показники, що робить її привабливою для мене. Рухаємося далі. Наступна покупка – це Altria Group з тікером M O. Я купив десять акцій за ціною п'ятдесят один долар. Зараз ціна трохи виросла, і я вже, в принципі, за місяць вийшов плюс п'ять відсотків. Altria більш відома під своєю колишньою назвою Philip Morris International. Це одна з найбільших компаній у світі, яка спеціалізується на виготовленні та продажу тютюнової продукції, сигарет, електронних сигарет чи бездимних виробів. Основним брендом Altria є Marlboro. Один з найвідоміших та найпродаваніших у світі брендів сигарет. Що ж, давай подивимося, які є плюси та мінуси інвестування у тютюнову компанію. І дуже цікавим пунктом маємо дивідендну прибутковість. Компанія має дуже довгу історію виплати дивідендів, регулярно їх підвищує, та її dividend yield є дуже високим, що приваблює інвесторів, орієнтованих на дивідендний дохід. Стабільний грошовий потік. Altria генерує великий грошовий потік завдяки своїй домінуючій позиції на ринку. І це дозволяє їй підтримувати виплати дивідендів та також інвестувати у розробку нових продуктів. І ще одною плюшкою є диверсифікація продуктів компанії. Altria постійно інвестує у розробку нових бездимних продуктів, і це допомагає їй компенсувати спад продажу традиційних сигарет. От ми одразу і зачепили одну з негативних сторін інвестування в компанію. Попит на тютюнові вироби постійно знижується, і це стається внаслідок зміни споживчих звичок, також завдяки зростанню здорового способу життя та урядових ініціатив проти куріння. Це може погано вплинути на прибуток компанії у довгостроковій перспективі. Ще одною проблемою є висока залежність компанії від одного бренду. Так як Marlboro є основним брендом і джерелом доходу компанії, то будь-які проблеми з продажем цих сигарет можуть суттєво вплинути на фінансовий стан компанії. Так як я підбирав у свій портфель саме високодивідендні компанії, Altria потрапила сюди через високий та стабільний дивідендний дохід. Але варто врахувати і тенденцію до зниження споживання тютюнових виробів, тому інвестування в цю компанію є більш ризикованим в довгостроковій перспективі. Щоправда, високі дивіденди поки цей ризик для мене компенсують. І завершує мій список дивідендного портфелю, мабуть, найбільш ризикована покупка для дивідендних акцій – банк О З К. Я купив десять акцій за ціною приблизно сорок доларів за акцію. І спочатку вони трохи виросли, я був навіть у непоганому плюсі, десь три-чотири відсотки, але зараз відбулось падіння і у мене приблизно мінус півтора відсотки по цій покупці. О З К – це регіональний банк, розташований у місті Little Rock, штату Арканзас. І він надає різноманітні фінансові послуги, такі, наприклад, як комерційне чи споживче кредитування, депозитні послуги або управління активами. І ось які аспекти вплинули на моє рішення. Банк О З К має репутацію одного з найефективніших банків у США із стабільним прибутком та сильними фінансовими показниками. Він демонструє високу рентабельність капіталу та активів, що в свою чергу свідчить про ефективне управління. Банк має сильний баланс із високим рівнем капіталу та низьким рівнем непрацюючих активів, що знижує ризики для інвесторів у періоди економічного спаду. О З К відомий своєю політикою регулярних виплат дивідендів, а самі дивіденди ростуть уже двадцять шість років поспіль та мають середньорічний показник росту одинадцять відсотків за останні п'ять років. І ще одною перевагою є позиція на ринку кредитування нерухомості. Банк О З К є одним із провідних кредиторів комерційної нерухомості в Штатах. Їх досвід та успіхи кредитування великих проєктів в цій сфері є значною конкурентною перевагою, особливо на тлі зростання попиту на комерційну нерухомість у Штатах. І до негативного. Банк, як і всі банки, чутливий до процентних ставок.
І найближче зниження процентної ставки Федеральної резервної системи США, яке відбудеться у вересні місяці, може вплинути на О З К банк, знизивши його марджу та прибутковість, оскільки це зменшує різницю між вартістю залучення коштів та доходами від кредитів. Ще одним пунктом по ризиках є регіональні ризики. Банк розташований більшою мірою в певних регіонах США, і він залежить від економічної ситуації в цих регіонах. У випадку економічних проблем у цих регіонах банк може постраждати більше, ніж національні банки з ширшою диверсифікацією по географії. Ну і давай нарешті зробимо висновок по банку О З К. Банк має хорошу історію доходів та дивідендів, а ризики, пов'язані із зниженням відсоткових ставок, можуть бути компенсовані збільшенням кількості кредитів у зв'язку із їх подешевшенням. Тепер давай перейдемо до моїх покупок на основному портфелі. Тут я вже купував не дивідендні акції, а акції росту, які мають хороший потенціал до зростання. І першою такою покупкою є компанія Lending Club Corporation з тікером L C. Купив я її на чотириста шістдесят чотири долари по ціні приблизно десять тридцять два за одну акцію. І на момент зйомки відео зараз ціна одинадцять тридцять чотири, а це плюс десять відсотків або цілий долар.
Чего? Доллар?
В жизни не видел доллара!
Ни у кого нет доллара! Покажите доллар!
Это он!
Какой красивый! Ну-ка шляпу сними, это же целый доллар!
Це дуже гарний показник на такий короткий проміжок часу. Шкода, що я купив її не на більшу суму, але, як то кажуть, знав би прикуп. Lending Club – це американська фінтех-компанія, яка надає послуги онлайн-кредитування, зокрема особисті кредити. Вона працює на основі однорангової пі ту пі платформи. І в останні роки також перейшла на модель банку, що дозволяє їй залучати депозити та видавати кредити. І давай спочатку по ризиках. Тут у нас є той самий ризик, що і в О З К банку, але, як я вже казав раніше, це може компенсуватися завдяки збільшенню кількості кредитів. І другим ризиком це є конкуренція. Ринок фінансових послуг є дуже висококонкурентним. І Lending Club як компанія стикається з конкурентами з одного боку у вигляді традиційних банків, а з іншого боку у вигляді фінтех-компаній, наприклад, таких як SoFi чи Upstart. Це може тиснути на марджу та уповільнювати зростання компанії. І до хорошого – диверсифікація ризиків. Так як компанія перейшла на модель банку, вона тепер отримує більш стабільний дохід. Раніше це були лише комісії з пі ту пі переказів, а зараз це ще, крім того, відсоткові платежі по кредитах та депозитах. Другим бенефітом є зростання попиту на онлайн-кредитування. Останнім часом люди шукають все більш зручні для себе шляхи кредитування через інтернет, І Lending Club тут є у дуже зручній позиції для того, щоб скористатися цим трендом. І третьою плюшкою це є ефективне управління ризиками від банку. Після кризи дві тисячі двадцятого року компанія значно покращила свої алгоритми оцінки ризиків, що зменшило неповернення кредитів та збільшило прибутковість компанії. Я вірю в онлайн-кредитування, так як ми все більше рухаємося в сферу інформаційних технологій і послуги, які раніше надавалися вживу, тепер надаються онлайн. І фінтех-компанії потрохи перебиратимуть на себе цю долю ринку. Саме тому я додав Lending Club в свій основний портфель. А тепер давай поговоримо про мою найбільшу і, як я в принципі досі вважаю, доволі перспективну покупку цього місяця. Це компанія Pinduoduo з тікером пі ді ді. Я купив чотирнадцять акцій по ціні сто тридцять дев'ять доларів за акцію, майже на дві тисячі. І спочатку компанія трохи виросла, але після їх останнього звіту вона обвалилася просто на дно. І зараз торгується десь на рівні дев'яносто п'ять-дев'яносто шість доларів. І я в мінусах майже тридцять п'ять-тридцять шість відсотків, що взагалі повний крах. Але скажу чесно, я не дуже переймаюся по цьому поводу, і я думаю, що компанія все ж таки за якийсь час викарабкається з цієї ями і продовжить свій ріст. По оцінках аналітиків, її таргет ціна на рік десь в районі сто вісімдесят доларів, що в принципі доволі непогано, і я насправді теж десь очікую таких результатів. Коротше, Pinduoduo – це китайська компанія електронної комерції, яка дуже швидко стала однією з найбільших платформ онлайн-шопінгу в Китаї. Компанія використовує унікальну модель соціальної комерції, яка заохочує користувачів ділитися знижками один з одним, що дуже швидко сприяло зростанню кількості користувачів на платформі. І давай поговоримо про ризики. Китайські технологічні компанії, в тому числі пі ді ді, стикаються з підвищеною увагою з боку регуляторів китайського уряду, що може призвести до штрафів, змін в бізнес-моделі чи ускладнень якихось процесів, і в свою чергу негативно вплинути на прибутковість компанії. Друге – це конкуренція. Ринок електронної комерції в Китаї є дуже висококонкурентним. Причому такі гіганти, як Alibaba чи джей ді крапка ком, є основними гравцями на цьому ринку. І Pinduoduo потрібно постійно впроваджувати якісь інновації чи додаткові фішки для того, аби залишатися конкурентноспроможною в цьому вирі подій. І третє – це є економічні ризики. Китайська економіка зараз стикається з такими викликами, як уповільнення зростання та криза в секторі нерухомості. І будь-яке падіння економіки може вплинути на споживчі витрати, а отже і на доходи Pinduoduo. І до хорошого. Компанія має сильний потенціал. Вона демонструє вражаючі темпи зростання, і завдяки інноваційному підходу до електронної комерції компанія охопила сільський ринок Китаю, який є дуже великим.
Цим збільшивши свою кількість користувачів та суттєво додавши доходи. Але тут поправочка, це все було до останнього звіту компанії. В останньому звіті цифри росту не такі великі, і сам прогноз компанії на наступний квартал не такий оптимістичний, як цього очікували інвестори. Другим позитивним моментом є прибутковість. Після кількох років інвестицій у зростання компанія нарешті почала звітувати про прибутки, що є позитивним сигналом для інвесторів. Рентабельність компанії покращується із збільшенням її масштабів, і вона має значний потенціал для подальшого росту прибутків. А також компанія Pinduoduo досліджує міжнародні ринки, зокрема у Південно-Східній Азії, що може сприяти значному її зростанню за межами самого Китаю. І хоч по цій позиції я в суттєвих мінусах, але я все ж вірю в подальше зростання компанії. Якщо взагалі подивитися на оцінки аналітиків з Simply Wall Street, то Fair Price на акції P D D в районі чотириста доларів, що суттєво вище від того, яка ціна зараз. TradingView в своїй оцінці не такий оптимістичний, але все ж ціна двісті плюс доларів за акцію на перспективу один рік є дуже хорошою, тому наступного місяця, швидше за все, я буду докуповувати цю позицію. І аби все підсумувати, я поділився своїми інвестиціями цього місяця в такі компанії, як Altria Group, Johnson енд Johnson, Банк О З К, Lending Club та Pinduoduo. Кожна з цих компаній має свої унікальні причини бути в моєму портфелі, чи то інновації, чи високі дивіденди, чи тенденції ринку. Сподіваюся, мій досвід допоможе тобі бути більш впевненим, здійснюючи покупки та приймаючи власні рішення. Але не забувай, кожен з нас несе особисту відповідальність за збереження свого капіталу, тому перед тим, як робити будь-які покупки, варто все добре самостійно порахувати та обдумати. А які акції ви обрали цього місяця? Я б з радістю почув вашу думку в коментарях. А якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. І вдалих вам інвестицій!